Після здобуття яблук Гесперид Геракл отримує останнє і найстрашніше завдання – спуститися в царство мертвих і привести звідти Цербера, триголового пса, охоронця входу до царства Аїду. Це не просто виклик, це подорож у смерть, у тінь, у глибини, куди не ступає нога живого. Спуск у царство мертвих за триголовим псом Цербером – це кульмінаційна точка міфологічного циклу. Герой не просто бореться, а проходить через смерть, зустрічає тіні богів підземного світу і повертається змінений. Геракл вирушає до Тенару, печери, що веде в підземний світ. Але перед тим він проходить ритуальне очищення в Елевсіні, містичному центрі, де вшановують Персефону. Це не просто формальність, а визнання, щоб війти в царство мертвих, треба бути чистим, готовим, посвяченим. Коли Геракл спускається до Аїду, його вели Афіна і Гермес. В Аїді він зустрічає тіні душі померлих, серед яких Орфей, Мелеагр, Ахіл. Вони не плачуть, вони мовчать. Геракл бачить, що смерть не кінець, а стан. Коли він проходить повз річку Стікс, перевізник душ Харон настільки боїться героя, що переправляє його без плати. За це згодом його покарає Аїд, закувавши в кайдани на рік. У підземному світі Геракл бачить тінь Мелеагра, який просить героя одружитися з його сестрою Деянірою. Це міфологічне передвістя трагедії, бо саме Деяніра згодом стане причиною смерті Геракла. Він також стикається з пастухом корів бога Аїда, Монетієм, і майже вбиває його, але втручається Деметра, прохаючи пощади, тобто навіть у Аїді є етика і милосердя. І нарешті Геракл постає перед богом Аїдом. Бог підземного світу не вороже налаштований. Він погоджується віддати Цербера, але за умовою Геракл не має використовувати зброю, лише силу духу й тіла. Це випробування не сили, а волі. Геракл знаходить Цербера, триголового пса з хвостом змії, з очима, що бачить крізь душу. Він бореться з ним, не завдаючи ран, і зрештою приборкує. Пес підкоряється, Геракл веде його нагору через темряву, через страх, через межу. Дорогою з Аїду Геракл сплів вінок з тополі або осики, які відтоді вважаються священними, оскільки їхнє листя має темний і світлий бік, символізуючи, що Геракл побував у світі живих і світі мертвих. З допомогою Афіни він перебрався через Стікс і вийшов з Аїду крізь розщелину біля Терезина. На честь цього там згодом було зведено вівтарі богам потайбіччя. Згідно з іншим переказом, Геракл вийшов біля печерного храму Тенару або біля храму Зевса на горі Лафіст. Дорогою з пащ Цербера капала отруйна слина, що, впавши на трави, зробила їх рослиною аконітом. Зрештою, Геракл привів Цербера в Мікени до Еврістея. Еврістей ховається в бронзовій бочці знову. Геракл показує, що навіть смерть можна подолати. Потім повертає Цербера назад, бо його місце не серед живих. Після цього подвигу Геракл не просто герой, а той, хто пройшов смерть і повернувся. Підписуйтесь, ставте вподобайку, аби не пропустити завершення історії Геракла.